На Вільногірському гірничо-металургійному комбінаті завершився тиждень охорони праці. З двадцять восьмого квітня по друге травня на нашому підприємстві активно працювали над тим, щоб ще раз наголосити – безпека працівників понад усе. Цьогоріч Всесвітній день безпеки та здоров'я на роботі був присвячений впливу штучного інтелекту та цифрових технологій на охорону праці. Штучний інтелект сьогодні не лише змінює підходи до організації праці, а й відкриває нові можливості для запобігання нещасним випадкам, прогнозує ризики та виявляє загрози. На Вільногірському Г М К тема охорони праці знайшла активне відображення у практичних заходах. У рамках тижня фахівці з охорони праці разом із керівниками підрозділів провели цільові перевірки. Особливу увагу приділили умовам виконання робіт підвищеної небезпеки, а також експлуатації машин, механізмів та обладнання. Перевірено наявність та правильність використання засобів індивідуального захисту, адже саме дотримання вимог безпеки є запорукою збереження життя і здоров'я працівників. Тиждень охорони праці на В Г М К – це нагадування про відповідальність, про ціну життя та про важливість щоденного дотримання правил безпеки.